Друзі, цей день настав, коли я нарешті готова ділитися своїми вміннями, проявляти себе через танець. Танці – це те, чим я живу і куди інвестувала найбільше грошей і часу. Це те, що мене рятувало завжди і продовжує тримати на плаву. Своє внутрішнє сприйняття мови тіла я підкріпила знаннями з біомеханіки руху, курсами з фізичної реабілітації. Я вже отримала свій диплом і хочу бути корисною, щоб допомогти вам розкрити свій потенціал в танці, прокачати своє тіло і звільнитися від затисків, гармонізувати емоційний стан, підвищити стресостійкість, навчитися перекладати мову музики та почуття на мову руху вашого тіла, укріпити м'язи, покращити поставу. Я пропоную свій авторський марафон «Танцювальна імпровізація». Протягом восьми занять ми будемо вивчати не один чийсь придуманий танець, а створимо ваш, власний, який продемонструє саме вашу індивідуальність та унікальність. З мого боку, я гарантую всіляку підтримку. Я пройшла навчання з арт-терапії, а також займалася акторською майстерністю. Вартість тисяча гривень, доступно заочно та очно. Дуже на вас чекаю.
Azul la mañana es azul. El sol si le llamo vendrá. Se detendrá en dos.